Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі слухачі, на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми з вами розглядали уривочок, в якому Ісус оздоровив отого хлопця, звільнивши його від біса. І бачили, що учні не могли цього зробити. Вони також отримали певну інформацію про те, чому їм не вдалося. І сьогодні є, немовби, певне продовження цієї розповіді. Слухаймо текст.
Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб будь-хто знав. Навчав бо своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і вбитий по трьох днях воскресне. Та вони не розуміли цього слова і страхалися його запитувати.
Ви прослухали цей коротенький текст, і, як ви бачите, на перший погляд здається, а що такого є, як продовження цієї розповіді? Я хотів звернути вашу увагу на те, що каже євангелист Марко, вийшовши звідти. Оцей момент є цікавий. Він хоче показати читачеві, що ось було те місце, де учні зазнали фіаско, де вони не змогли нічого зробити, де вони навіть не знали, чому їм це не вдалося, і тому питали в Ісуса. І коли Він їм сказав, що цей рід нічим не можна вигнати тільки молитвою та постом, Марко тоді каже, вийшовши звідти, проходили крізь Галилею. І отже, в такий спосіб Марко хоче показати, що є змальований немовби вихід з того місця, де учні не могли вигнати біса, де вони поставили, можна сказати, на ту точку, яка не була сильною і доброю, де вони пробували діяти силою, яка перед тим бісом була не силою, а слабкістю, і тому не змогли цього зробити.
І отже, Ісус їм сказав – молитва і піст. І це є дуже важливі моменти, які дозволяють бачити, що йдеться про звернення уваги не тільки на те, що я щось можу, а те, що стосується Бога, з яким розмовляється у молитві, пізнаючи те, чого хоче Господь, і тоді здійснювати це у своєму житті, і піст як спроба переосмислення всього того, що я маю в житті і що мені є потрібне, а що ні. Бачите, Ісус, проходячи крізь Галилею, каже Марко, не хотів, щоб будь-хто знав. Він немов би хоче зараз зосередити свою увагу на своїх учнях. Він не хоче, щоб приходили інші люди. Він хоче оте навчання, яке він дав своїм учням, немов би видовжити через присутність окремішню. Проходячи крізь Галилею, немов би хоче бути тільки з учнями своїми, щоб вони могли з ним говорити. Так, пригадуємо, молитва і піст. З ним говорити, а тоді в цьому всій розмові і переосмислювати, що є те, що є зайве, що треба залишити, а що є те, на чому зосередити свою увагу і в такий спосіб розвинути. Каже Марко, навчав своїх учням, учнів і казав їм. Оце навчав як певний процес видовжений, як той, який потребує часу. Марко наголошує на тому, що Ісус не перестає говорити до своїх учнів. І навіть коли їм не вдалося чогось зробити, Він не замикається. Він не каже, що ось ви такі нездари, і отже тому мені з вами нема про що говорити. Ісус продовжує навчати своїх учнів. Він є справжній учитель. Він є той, хто бачить неміч своїх учнів, ті слабкі місця, і пробує їм про це говорити. І з іншого боку, він також представляє ту дійсність, яка стосується його самого. І в даному випадку ми зосередимо нашу увагу на от тих словах Ісуса, які представляє нам євангелист Марко. Адже тут йдеться про е, оту месіянську програму, яку Марко три рази повторює у своєму Євангелію. Перший раз він це робив як е, такі слова від автора. А тепер Марко немов би себе відсуває на задній план І показує пряму мову Ісуса, виявляючи Його, кажучи, що не я є той, який передає цю інформацію про е, месіанську програму. Так, я їй можу говорити, бо я її навчився від апостолів і знаю про те, що Ісус навчав. Але Ісус є справжнім учителем, і Він роз'яснює цю дійсність, яка стосується безпосередньо Його життя як Месії. І отже, тут Він подає пряму мову Ісуса і каже: «Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і вбитий по трьох днях воскресне». Дуже коротко, але подає дійсність, яка тут є змальована, і яку розривати не можна. Так, найперше те, що стосується Євангелія, це є та смерть і воскресіння. Бо коли ми дивимося лише окремо на смерть, то це є трагедія і катастрофа. Якщо смерть є остаточною крапкою, то тоді оцей сум входить в життя людини, який може її, так би мовити, знищити повністю. Якщо ми дивимося лише на Воскресіння, тоді може бути лише такий тріумфалізм і ейфорія, яка також відірвана від дійсності. Бо церква завжди подає оцю інформацію, на яку Ісус наголошував. Є смерть і воскресіння. Для того, щоб воскреснути, є певна передумова життєва, яка завершується отою смертю, як своєрідним відреченням себе остаточним і відданням всього, що маю Богові в руки, для того, щоб Бог мене підняв із мертвих, даруючи мені нове життя. Ісус тут каже, наголошуючи на тому, що Він є Син чоловічий. І це є дуже важливий момент. Адже ми вийшли з цієї місцевості, де учням не вдалося зробити, так, отого е, чуда, так, не вдалося зробити, е, ну, виявити свою силу і міць, вигнавши отого біса. Бачите, як приглянутися до життя людини, то зазвичай людина хоче показати перед іншими те, що її відрізняє від іншої особи. Дуже часто наголошуючи на тому, що є таке особливе, чого немає ні в кого іншого. І це може стосуватися і е, одягу, і якихось, ну, розумових знань. Часом хочуть виявитися в окремий спосіб, роблячи щось таке, що виявляє людину, ось це є тільки я.
А Ісус говорить, що Він є син чоловічий, і тим самим показуючи, що є щось спільне між нами. Оцей син чоловічий – це є певний титул, який Ісус використовує до себе самого, показуючи найперше на спільності, яка є між усіма людьми. І отже, коли забрати всі ті окремішності, тоді людина залишається просто людиною. І цього є набагато більше спільного між нами всіма як людьми. Ісус найперше хоче на цьому наголосити, щоби шукати один в одному те, що є спільне, і те, що єднає. Бо те, що нас вирізняє, воно завжди роз'єднує, відокремлює. Ісус хоче показати на ту єдність, яка є між людьми, і яку Він, ставши як Бог людиною, хоче розділити з людиною вповні. Каже, що буде виданий у руки людям і вб'ють його. І тим самим показує, що ті, які хочуть вирізнятися в якийсь спосіб, вони і вб'ють отого сина чоловічого. Бо коли людина хоче вирізнитися з-поміж усіх зазвичай, вона немов би хоче розрубати все те, що її єднає з іншими, немов би знищуючи саму себе. Бачите, оце бажання людини себе проявити дуже часто йде на шкоду іншим і собі. Ісус прийшов, і цей його прихід до людей виявляє не що інше, як величезнющу любов. І Він знає про це, що Він буде виданий у руки людям і його вб'ють, і на третій день Він воскресне. Він про це говорить своїм учням, для того, щоб вони зрозуміли, що все те, що відбувається, відбувається згідно волі Божої. Бо ми тут чуємо, що буде виданий у руки людям. Так, він буде виданий. І він є ким виданий у руки людям? Виданий самим Богом. Бог Отець його видав у руки людям, щоб люди, взявши отого Божого Сина у свої руки, показали, ким вони є і хто є Бог у їхніх руках. І вони побачать, що розіпнуть того Бога. Господь показує, що Він є той, який видає себе сам у руки людям. І його учні видають першосвященникам. Першосвященники видають Пилатові, Пилат видає воїнам. І ті його розпинають. Є ніби своєрідна така видача, але Господь є той, який сам себе видає. І різниця у тих видаваннях є докорінна. Коли Бог це робить з любові до людини, то людина це робить із заздрості, із ненависті, із того гріха, який сидить у ній, і вона не може бути у присутності Господа, хоча, здається, так його шукає. Цей важливий момент Ісус ставить перед очі своїх учнів, що Син чоловічий буде виданий у руки людям, і отже у їхні руки в першу чергу. І каже, що вб'ють його, і вбитий по трьох днях воскресне. І Марко після цієї програми, яку Ісус виголошує, месіанської програми, каже на реакцію учнів: та вони не розуміли цього слова і страхалися його запитувати. І тим самим показує, наскільки учень Ісуса є в катастрофічному положенні. Не розуміє слова. Здається, стільки часу перебувають оці люди біля Ісуса і не розуміють, про що Він їм говорить. Чому не розуміють? Бо в їхній уяві є своє бачення про Месію. Ми вже бачили, як після першого разу Марко нам виокремив Петра, який, почувши про те, що має статися з Ісусом, пригадуєте собі, відкликав його на бік і почав вказувати йому іншу дорогу. Тепер Марко каже, що це не тільки Петро такий був. Це всі його учні є такі. І отже тому спробуймо приглянутися до себе також. Подивитися, чи я здатен розуміти те, що до мене промовляє Ісус. Чи дуже часто в моїй уяві вже є укладені певні шаблони, які не співпадають із тим, чого Ісус навчає. І тоді є оце нерозуміння. Дуже часто це відбувається навіть так, що я, чуючи те, що говорить Ісус, вибираю те, що підходить до моїх шаблонів. Це є так притаманно для людини. А Марко каже, що ще ситуація є гіршою тоді, коли бояться запитувати його. Бо коли є просто нерозуміння, Але є бажання пізнати правду, тоді можна запитувати Ісуса, і Він є довготерпеливий. Як ви бачите, здатен навчати, повторювати, роз'яснювати, аж поки людина не зрозуміє. Коли ж боятися запитувати, це означає, що учень боїться, щоби не були зруйновані його шаблони життєві, які він собі уклав. Бо не дай Боже, той Бог скаже, що щось є не так. І як же ж мені тоді жити в тому житті? Я вже так все збудував, і воно для мене так все є зрозуміло і так функціонує добре. А тут він може зруйнувати все те, що я собі витворив в моїй уяві. Каже Марко, що учні боялися запитувати його. І тут є саме докорінна відмінність між тим, на основі чого діє Ісус, і тим, на основі чого діє його учень. Бо Ісус діє на основі любові, і найвищою точкою любові є пожертвувати життя своє задля інших. Оце є вища точка любові, яка не бере для себе нічого, а віддає все разом із своїм життям для інших. Учні базуються на тому, що стосується страху. А страх є протилежною точкою до любові. Бо, як каже євангелист Іван дуже влучно, там, де є любов, страху нема. Маємо дуже важливий оцей момент. Страх є те, що більше пов'язується із спотвореною любов'ю, з егоїзмом. Коли людина боїться втратити те, що має, коли боїться віддати те, що має. І тоді зазвичай це стосується того, що вона хоче брати, а не віддавати. Тому спробуємо подивитися, на якій платформі життєвій, як учень Христовий, знаходишся. Поглянь на своє життя і придивися, що є основою того життєвого, можна сказати, напрямку, який ти вибрав: любов чи страх, любов чи егоїзм. Для тебе більш важливо є дати чи взяти.
Хай Господь допоможе нам своєю присутністю і своїм навчанням розпізнати глибинно все те, що діється в нашому житті. І хай забере від нас оцей страх, даруючи свою любов. Бо коли відпустимо цей страх, тоді повні можна буде покластися на нього, і тоді він стане основою нашого життя, і тоді буде справжнє життя вірою, де немає страху, а де людина керується любов'ю, чого вам і бажаю. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.